Банерна реклама – це формат реклами, який включає банери, які розміщують на веб-сайтах, форумах, інтернет-виданнях та на інших площадках. Банерна реклама є одним з видів реклами в інтернеті, який може бути ефективним для рекламування онлайн-курсів. Банерна реклама полягає в тому, щоб розмістити банер з рекламним повідомленням на веб-сайтах, де потенційні клієнти можуть бути зацікавлені у вашому продукті. Банер може мати різні формати і розміри, включаючи графічне зображення, відео та анімацію. Для того, щоб банерна реклама була ефективною, важливо визначити свою цільову аудиторію та знайти веб-сайти, на яких вона зазвичай перебуває. Також важливо врахувати контекст, в якому буде розміщено рекламу, щоб вона була максимально релевантною та приваблювала увагу потенційних клієнтів. Для рекламування онлайн-курсів можна використовувати різні види банерів, наприклад, банери з графічним зображенням та короткими текстовими повідомленнями, який описує переваги, або банер у відеоформаті, що демонструє, які знання можна отримувати на вашому курсі. Важливо, щоб банер був естетично привабливим та інформаційним, щоб він привертав увагу та заохочував потенційних клієнтів до придбання вашого курсу. Застосування банерної реклами може бути ефективним інструментом для збільшення продажів онлайн-курсів, якщо вона буде використана разом з іншими рекламними стратегіями, такими як Google реклама, таргетинг, соціальні медіа, інфлюенс-маркетинг та інші типи реклами.